Інтерактивна виставка, мистецько-просвітницькі заходи та тематичні кінопокази. В Івано-Франківську презентували культурний проєкт «Становлення ідентичності», приурочений трьохсотріччю з дня народження Григорія Сковороди. Стартувала ініціатива з урочистого відкриття виставки у Краєзнавчому музеї. Тут представлено двадцять шість унікальних стендів про визначних українських діячів та культурні пам'ятки. Їх розробляли науковці та митці протягом десяти років.
На цих стендах зображені різні митці, філософи, люди, які зробили великі впливи, відкриття для становлення нашої культури, нашої традиції, нашої філософії. Серед них є маловідомі імена, серед них є вже досить відомі широкому загалу імена. І, власне, ми хочемо, щоб люди знали більше про нас, як українців. Так? Наприклад, представлений є Юрій Дрогобич, в честь якого назване місто, так? Але скільки ми знаємо про те, хто це був? Тобто ця людина була більш відома за кордоном, ніж в Україні.
В межах проєкту також відбудуться культурно-просвітницькі заходи, зокрема тематичні кінопокази, симфонічний концерт та круглий стіл.
Щовихідних, тобто щосуботи, щонеділі о тринадцятій нуль нуль будуть проводитися різноманітні заходи, майстер-класи, концерти, круглі столи, які, звичайно, на філософські теми, але пристосовані до різних вікових груп.
Крім того, організатори мають на меті зібрати пожертви на відновлення Національного літературно-меморіального музею Григорія Сковороди, що на Харківщині. Навесні він був знищений прямим влучанням рашистської ракети.
Травня, двадцять друга година п'ятдесят хвилин. Це коли від північного сусіда долетіла за кілька секунд ракета і ввійшла в приміщення нашого закладу. У північно-західну частину стіни підняло, зірвало дах, зірвало дах і на коморі. Полум'я горіло страшне-страшне, тому що сам президент зазначив, що таку дорогоціннісну, дороговартісну ракету, як «Калібр», було запущено в такий маленький сільський музей.
Інтерактивна виставка експонуватиметься у Краєзнавчому музеї до кінця жовтня. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на вежі.